Всім привіт! Ви на каналі Standoff Pro плюс Tank Pro. Та, ем, і ем, я хочу е, вам сказати, що тепер у мене будуть виходити не тільки ем, не тільки ко- е, довгі відео, а ще й короткі. І я вирішив для короткого відео цю гру поставити. Тому що, ну, а яку мені ще ставити? Тому що м, і я, м- можливо, десь на пару тижнів пропаду з Ютуба. Не переживайте, можливо, я буду закидувати вас, е, можливо, буду закидувати вас е, короткими відео, а потім буду ем, опять. Ем, а потім знову буду знімати длинні відео і короткі. Бо я хочу, щоб ви ще з- І може я перейменую свій канал, і ось який він буде. Ем, перейменую свій канал, тому що я вже не знімаю тільки про дві гри, це вже третя, е, про, це вже четверта гра. Тому е, я його перейменую так, щоб тут не було зв'язано з. Ем, е, щоб не було зв'язано з ем, іграми, які я буду знімати. Да, такі різкі переміни це дуже ем, погано, і тим більше в мене перше відео там, де м, я все розповідав. І я, можливо, його видалю, тому що ем, якщо воно вже не те. Що воно. Ем, так що, м, да, так. Тільки, будь ласка, поставте лайк і напишіть коментарі, і не треба сразу перелистувати, якщо ви мій підписник. І не підписники, даже перелистуйте. Не перелистуйте точно. Ем, і це вже кінець цього короткого відео. І м, тому благаю вас, не забувайте про мій канал. Ніколи. Я буду ва- дуже радий, щоб ви його подивилися на нього.